Розглянемо декілька прикладів на використання наших доведених формул, тільки не забудемо, що для другої формули n натуральне і непарне, а для першої n може бути будь-яким натуральним числом. Наприклад, розкладемо на множники y в сьомому мінус сто двадцять вісім. Можна помітити, що сто двадцять вісім це два в сьомому степені, а далі скористаємося першою формулою. Y мінус два, Y в шостому додати y в п'ятому на два в першому, y в четвертому на два в другому, додати y в третьому на два в третьому, y в другому на два в четвертому, y в першому на два в п'ятому і додати два в шостому степені. Спростимо трошки вираз наш. Отримаємо y мінус два на y в шостому плюс два y в п'ятому, плюс чотири y в четвертому, плюс вісім y куб, плюс шістнадцять y квадрат, плюс тридцять два y і плюс шістдесят чотири. Наступний приклад. Розкладаємо на множники вираз m в сьомому, n в чотирнадцятому, k в двадцять першому степені плюс один. Підготуємо до застосування формули. Перший доданок це mn квадрат k куб в сьомому степені і плюс одиниця в сьомому степені. Оскільки сім число непарне, то скористаємося другою формулою. Перший множник mn квадрат k куб плюс один, далі mn квадрат k куб в шостому, мінус mn квадрат k куб в п'ятому на один, плюс mn квадрат k куб в четвертому на один в квадраті, мінус, як ви бачите, знаки чергуються, mn квадрат k куб в третьому на один в кубі, плюс mn квадрат k куб в другому степені одиниці в четвертому, мінус mn квадрат k куб на одиницю в п'ятому плюс один в шостому. Оскільки одиниця в будь-якому степені є одиницею, тому ми можемо наш вираз трошки спростити. Перша дужка залишається без змін, перший множник. У другому множнику перемножимо m в шостому, n в дванадцятому, k в сімнадцятому, m в п'ятому, n в десятому, k в п'ятнадцятому, m в четвертому, n в восьмому, k в дванадцятому, m в третьому, n в другому, k в дев'ятому, m в другому, n в четвертому, k в шостому, mn квадрат k перепишемо, плюс одиничка. Наступний приклад. Доведіть, що при будь-якому натуральному n вираз шістнадцять в степені n мінус одинадцять в степені n кратне п'яти. Для доведення скористаємося першою формулою, оскільки вона справедлива для всіх натуральних n. Тому перший множник це шістнадцять мінус одинадцять, далі шістнадцять мінус одинадцять в степені n мінус один плюс шістнадцять В степені n мінус два на одинадцять, плюс шістнадцять в степені n мінус три на одинадцять в квадраті, плюс і так далі. Плюс шістнадцять на одинадцять в степені n мінус два, плюс одинадцять в степені n мінус один. шістнадцять мінус одинадцять це п'ять, а другу дужку просто перепишемо. Можна помітити, що отриманий нами добуток складається з двох множників, перший з яких п'ять, а другий при всіх натуральних n може набувати лише натуральних значень. Отже, перший множник отриманого добутку дорівнює п'ять, а другий набуває натуральних значень. Отже, можна зробити висновок, що значення даного виразу кратне п'яти. Наступний приклад трошки складніший, двадцять три в степені два ен плюс один має бути кратне двадцять чотири при будь-якому натуральному n. Оскільки два ен плюс один число непарне, ми скористаємося другою формулою для суми n степенів. Перша дужка буде двадцять три плюс один. Далі показник має зменшитись на одиницю, тобто два ен. Далі ще на одиничку, потім ще на одиничку, а біля одиниці збільшуватись буде. Ми маємо право скористатися цією формулою, тому що одиниця в будь-якому степені це є одиниця. Тому два в степ-, одиниця в два в степені n плюс першому це теж одиниця, тому ми можемо користуватися формулою цією без ніяких проблем. Обчислюємо значення в першому, першій дужці двадцять три плюс один це двадцять чотири, а другу дужку переписуємо. Зрозуміло, що вона може набувати лише натуральних значень, оскільки перший множник отриманого нами виразу це двадцять чотири, а другий множник набуває лише натуральних значень. Отже, значення даного виразу кратне двадцять чотири. Наступне завдання п'ятнадцять в степені n плюс тринадцять кратне сім при будь-якому натуральному n. Одразу цю формулу застосувати, жодну з формул застосувати не можна, тому спочатку підготуємо наш вираз. Запишемо п'ятнадцять в степені n мінус одиниця, можна написати в степені n навіть, плюс чотирнадцять. п'ятнадцять в степені n мінус один розпишемо за формулою різниці n степенів, а плюс чотирнадцять просто перепишемо. Можна помітити, що перший множник це є чотирнадцять, тому ми можемо чотирнадцять винести за дужки.
В дужках лишається п'ятнадцять в степені n мінус один, плюс п'ятнадцять в степені n мінус два, плюс і так далі, плюс п'ятнадцять плюс один. І з чотирнадцяти лишається одиничка. Знову робимо аналогічний висновок, оскільки перший множник отриманого виразу чотирнадцять кратне семи, а другий набуває лише натуральних значень, то значення даного виразу кратне семи. дев'ять в степені n плюс, доведемо, що дев'ять в степені n плюс п'ять в степені n мінус два кратне чотирьом. Знову підготуємо наш вираз. Оскільки дев'ять в степені n плюс п'ять в степені n ми не можемо скористатися формулою суми n степенів, ми не знаємо, яке n парне чи не парне, тому запишемо як різницю. Але оскільки ми відняли п'ять в степені n, то тепер додамо два рази п'ять в степені n, щоб нічого не змінилося. Якщо ми зведемо подібні, лишиться плюс п'ять в степені n. Далі можна застосувати формулу різниці n степенів для дев'ять в степені n мінус п'ять в степені n. дев'ять мінус п'ять, далі дев'ять в степені n мінус один на дев'ять степені, плюс дев'ять в степені n мінус два на п'ять, плюс і так далі. Плюс дев'ять на п'ять в степені n мінус два і плюс п'ять в степені n мінус один. Плюс два помножити і застосуємо цю ж саму формулу для різниці n степенів п'ять в степені n мінус один. чотири винесемо за дужки, дев'ять мінус п'ять, п'ять мінус один це чотири. Друга дужка натуральна, а перша чотири, отже, робимо висновок, що значення даного виразу ділиться на чотири. Доведемо, що п'ять на двадцять п'ять в степені n плюс тринадцять на тринадцять в степені два ен ділиться на дев'ять. Перепишемо наш вираз, помінявши доданки місцями. Далі, ну, скориставшись тим, що двадцять п'ять в степені n це п'ять в степені два ен, перетворимо наш вираз трошки, щоб можна було застосувати формулу різниці n степенів, тобто віднімемо тринадцять на п'ять в степені два ен. Ну, відповідно, додамо стільки, щоб було плюс п'ять помножити на два в степені n, тобто вісімнадцять. Тому що вісімнадцять мінус тринадцять виходить плюс п'ять. Далі тринадцять винесемо за дужки і скористаємося формулою різниці n степенів для виразу тринадцять в степені два ен мінус п'ять в степені два ен.
тринадцять мінус п'ять це дев'ять. Із вісімнадцяти теж можна винести множник дев'ять. Тому винесемо множник дев'ять за дужки. Отримали добуток. Перший множник це дев'ятка, а другий можна набувати тільки натуральних значень, тому значення даного виразу кратне дев'яти. Ще один приклад такого типу: двадцять один в степені n додати чотири в степені n плюс два має бути кратне сімнадцяти при будь-яких натуральних n. Перепишемо наш вираз в такому вигляді: двадцять один в степені n плюс чотири в степені n на чотири в квадраті. Тут ми скористалися формулою добутку степенів з однаковою основою, тільки в другу сторону. Добули чотири в квадраті. А далі спробуємо підготувати їх до застосування різниці енних степенів, тобто віднімемо чотири в степені n і додамо сімнадцять на чотири в степені n, щоб нічого не змінилося. І застосуємо формулу різниці енних степенів для виразу двадцять один в степені n мінус чотири в степені n. Ну і плюс сімнадцять на чотири в степені n перепишемо. Оскільки двадцять один мінус чотири це сімнадцять, то ми можемо винести сімнадцять за дужки. Отримали два множники, так само перший сімнадцять, другий натуральний, тому значення даного виразу кратне сімнадцяти. Наступне завдання – спростіть вираз. чотири в двадцять шостому степені плюс чотири в двадцять п'ятому помножити на три, плюс чотири в двадцять четвертому на три в квадраті, плюс і так далі, плюс чотири на три в двадцять п'ятому і плюс три в двадцять шостому, мінус чотири в двадцять сьомому. Якщо розглянути цей вираз весь крім останнього доданку, то можна от побачити е, кусочок, другий множник нашої формули різниці енних степенів. Тобто не вистачає першого множника, тобто він має бути чотири відняти три. Але чотири відняти три дорівнює одиниці, тому ми можемо просто на нього домножити і нічого від цього не зміниться. І згорнувши по формулі, будемо мати чотири в двадцять сьомому мінус три в двадцять сьомому, відняти чотири в двадцять сьомому, те, що було зайве у нас для формули, знищивши подібні доданки, отримаємо мінус три в двадцять сьомому степені. Запишемо відповідь. Мінус три в двадцять сьомому степені. Наступне завдання – скоротіть дріб. три в двадцять сьомому плюс три в двадцять шостому плюс і так далі, плюс три плюс один. Чисельник. Знаменник три в тринадцятому плюс три в дванадцятому плюс і так далі, плюс три плюс один. Знову ж таки, і чисельник, і знаменник наших дро-, нашого дробу схожі на другий множник формули різниці енних степенів. Не вистачає тільки три відняти один в чисельнику і аналогічно три відняти один в знаменнику. Тобто ми домножимо чисельник і знаменник на три мінус один.
Оскільки ми домножили і чисельник і знаменник на число два, тобто не на нуль, то нічого не змінилося. Далі згорнемо по формулі три в двадцять восьмому мінус один на три в чотирнадцятому мінус один. Помітимо, що три в двадцять восьмому це три в чотирнадцятому в квадраті. Далі скористаємось формулою різниці квадратів в чисельнику. три в чотирнадцятому мінус один, три в чотирнадцятому плюс один. Знаменник перепишемо. Скоротивши три в чотирнадцятому мінус один, отримаємо три в чотирнадцятому плюс один. І запишемо відповідь.